Ініціатор проведення Всеукраїнського дня картоплі Potato Ukraine, голова фермерського господарства з Волині Василь Аршулік. Каже, на заході презентував картоплярам із різних регіонів України шістдесят п'ять сортів картоплі, які виростив на шести селекційних ділянках у полі неподалік села Козин.
Щоб зрозуміти в умовах Волині, який сорт себе найкраще показує, щоб зрозуміти його продуктивність, його треба три роки прокрутити мінімум. От, і ми це робимо, тоді підбираємо цей сорт. В основному це рання, середньорання група. В зв'язку з такими умовами, які склалися цього року, це дуже мало опадів, високі температури, то ми можемо розраховувати це на ранню, середньоранню групу.
За словами Василя Аршуліка, ціна на картоплю цього року вища, ніж торік. З його слів, реалізовують картоплю від восьми до десяти гривень за кілограм. Про таку ж вартість говорить і керівник обласного департаменту агропромислового розвитку Волині Юрій Юрченко.
У минулому році на сьогодні, станом на сьогодні було три-чотири гривні ціна картоплі, сьогодні вісім-десять. Урожай, те, що ми бачимо сьогодні, що він буде абсолютно не гірший, ніж в минулому році. Все міняється, міняються сорти, міняються технології. І ми прогнозуємо, що буде більше як мільйон триста тонн в цьому році.
Серед учасників Дня поля голова фермерського господарства із Львівщини Василь Шамборовський. Фермер каже, вирощує картоплю на сорока гектарах. Цього року урожайність краща, ніж торік.
Досить добра, бо в нас падали, можливо, більше опадів було. Зараз вже місяць часу взагалі нема дощів зовсім. Купаємо з дуже з великою грудою, зразу її сортуємо і відправляємо. Ціна цього року, всі знають, що вона радує порівняно з минулим роком. Минулого року в той час була ціна чотири гривні, цього року там дев'ять. Ну, приблизно як там, там від, від восьми до дванадцяти.
Майже вся картопля в області вирощується в особистих селянських господарствах. У середині вересня її збір на Волині завершиться, розповів Суспільному керівник обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Каже, цього року цією культурою в області засадили вісімдесят тисяч гектарів. Для власних потреб вирощує картоплю жителька села Коршів Луцького району Алла Кравчук.
На цьому дні поля побачила дуже багато хороших і цікавих сортів, нових, яких би хотіла вирощувати в себе на своєму полі. Це дуже затратна культура, але має свої плюси. Маєш на цілий рік <laughs> для себе, для господарства, можеш продати. Це є додатковий заробіток.
Як розповів фермер з Луцького району Василь Аршулік, понад дві сотні учасників взяли участь у заході. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.